Отаку привезли чергову допомогу для переселенців та сімей загиблих бійців. Сьогодні вони, на жаль, втратили своїх тих дітей, які сьогодні могли їм допомагати в багатьох речах. Але вони сьогодні не в змозі навіть себе забезпечити дровами. Ми привезли наш благодійний фонд разом з партнерами Nova Ukraine фондом. Привезли купу дров. Це тверда порода, і люди мають можливість насолоджуватися теплом. На дворі мороза, сьогодні -7, а люди від нас отримують таку допомогу. Дякую усім, хто не стоїть байдуже. Дякую фонду Nova Ukraine і просимо надалі підтримувати.
Я как староста поселка Березино хотел бы выразить огромную благодарность благотворительному фонду «Шляхетна справа» в лице Шутова Сергея. Огромное вам спасибо за помощь семьям погибших воинов. Не каждая семья в это время может приобрести дрова или уголь и прочее. Зима, вы очень большое дело делаете, помогаете людям. Огромное вам спасибо.
Спасибо большое благотворительному фонду Сергею Шутову за то, что помогают, чем могут. Спасибо большое.
Огромное благотворительному фонду, спасибо огромное Шутову Сергею за то, что нас заботятся.